Вітаю, друзі! Сьогоднішнє відео, з моєї точки зору, принаймні, воно є одночасно важливим, одночасно цікавим, але наприкінці, скажу відверто, від нього стає моторошно. Отже, з нами знову буде Віталій Портников. Для початку я хочу подякувати всім, хто пише свої коментарі під відео, і тим, хто пише позитивні коментарі, і тим, хто пише коментарі негативні, бо будь-які коментарі, вони сприяють розповсюдженню цього відео мережею YouTube. Разом з тим хотів би зазначити, що іноді трапляються ваші коментарі, які мене просто, чесно кажучи, дивують. Наприклад, кілька разів я бачив коментарі, мовляв, чого ти зараз такий розумний, коли ти в 19-му році агітував за Зеленського. Шановні, вибачте, але якщо ви наведете хоча б один приклад моєї агітації за Зеленського, тоді я готовий сприймати ваші докори. Хотів би просто в черговий раз <laughs> нагадати, що цілу низку нинішніх керманичів я знав ще до того, як вони потрапили у владні кабінети. Наприклад, Арахамію, наприклад, колишнього міністра оборони Резнікова і багато інших. І коли я побачив, що у цих людей є шанс потрапити у верхні щабелі влади, я був просто в шоці від такої перспективи. А Зеленського я завжди вважав, вважаю і буду все життя вважати примітивною людиною з рівнем розвитку інтелекту на рівні 3-5 класу школи, дилетанта. І фактично це людина, яка не мала би морального права опинитись на посаді президента моєї батьківщини. Тому, вибачте, ці ваші докори мою адресу – це відверта маячня. Така сама, вибачте, відверта маячня. От вчора я побачив декілька коментарів, мовляв, чого це я ганьблю Портникова. Вибачте, але я знайомий з Віталієм Портниковим приблизно з 14-15 року. Багаторазово брав участь в його програмах в різних. І я на 95% поділяю погляди цієї людини. Якби я їх не поділяв, то, мабуть, я б його відео, які, з моєї точки зору, чудові, яскраві і величезним рівнем професійності зроблені, я б, можливо, їх і не оприлюднював на своєму каналі. Чи як ви вважаєте?
Ну і одразу хочу, скажімо так, передбачити групу інших коментарів, які будуть розповідати і дорікати, мовляв, чого ти не на фронті. То в черговий раз хочу повідомити таким коментаторам, що в перший ж день повномасштабного вторгнення о 9 ранку я прибув до Печерського військкомату, о 10 ранку я вже отримав зброю в складі 206-го батальйону територіальної оборони. А мій син в перший раз в руки взяв зброю ще влітку 2014 року і не випускає з рук її і досі. Тому починаємо. І знов з нами буде Віталій Портников.
Ну, по-перше, хочу сказати, що в мене не було ніякої тези про сучасних аристократів. Коли там цитували якесь моє інтерв'ю 10-місячної давності Наталі Балюк,
Так. Але дивись, знайшли, обрізали і виклали.
обрізали, звичайно. Ну, я думаю, що це звичайний хейт, і я думаю, що люди, які займаються таким хейтом, вони
Професійний хейт. Давай так, це професійна атака. Ну, давай чесно.
Ну, звичайно, тому що ці люди працюють на Федеральну службу безпеки Російської Федерації. Це ж очевидно. Вони спеціально дестабілізують українське суспільство. Це агенти ФСБ. І мені не вперше з ними мати справу. Оскільки я 25 років жив в Москві, я знаю почерк цих людей, знаю почерк тих, кого вони вербують тут. Так що я б на місці СБУ поцікавився, хто це робить, і прийшов би до цих людей. Я впевнений, що вони знайдуть у них, у цих всіх чорних політтехнологів, у всієї цієї мафії, вони знайдуть посвідчення агентів ФСБ і бойові ордени. Але якщо серйозно, я взагалі не вважаю, що в Україні сучасній є якісь аристократи і дегенерати, кажучи словами з давньої радянської кінокомедії. Я хочу нагадати, що всі люди, які знаходяться тут при владі, вони були обрані президентами, депутатами, призначені чиновниками в 2019 році саме тому, що вони були людьми з народу. Пам'ятаєш, так?
Так, пам'ятаю.
Партія «Слуга народу» і партія «Голос» спеціально проводили відбір таким чином, щоб до їхніх списків не потрапила жодна людина, яка займалася політичною діяльністю. Жодна. Президент України Володимир Зеленський ніколи не займався політичною діяльністю. Політика зацікавила його 1 січня 2019 року. В ніч з 30-31 грудня на 1 січня, коли він замість президента України Петра Порошенка вітав український народ з Новим роком. Це був його перший політичний крок. До цього часу жодного політичного кроку в своєму житті він не зробив. І український народ зробив вибір на користь цих людей, які нічим від нього не відрізняються. І я тут маю абсолютно чисті руки, тому що я за жодного з цих людей не голосував і не проголосував. Тому що я вважаю, що непрофесіоналізм в політиці – це пряма дорога на цвинтар. І я про це говорив у 2019 році. І готовий це повторити скільки завгодно разів тим людям, які ще до цвинтаря не дійшли.
От скажіть мені, будь ласка, з чим тут можна не погодитись з Портніковим і що тут можна заперечувати? В тому, що суспільство, народ, населення має відповідати за власні дії, в тому числі і за власний вибір. А як інакше? Звісно, річ має відповідати. В тому, що у нас є аристократія або еліта, вибачте, немає у нас ніякої ані аристократії, ані еліти. Бо все це було знищено за часів Радянської імперії, після громадянської війни. Немає ніякої еліти. Чи ви вважаєте, політиків елітою? Людина, яка робить гучні заяви з телеекрану, це не еліта. У нас можна людей, яких можна віднести до такого поняття, як еліта, їх можна перелічити на пальцях однієї руки. От вперше у мене, наприклад, на згадці це пані Забужко. От цю людину я вважаю елітою української нації. До еліти я відношу кардинала, на жаль, вже покійного, Любомира Гузара. От такі люди – це еліта. Але жодним чином ні депутати, ні міністри, ні хтось там інший. Це не еліта. І тим більше не аристократія. То про яку аристократію почали цькувати Портнікова? Якщо він стверджував і стверджує, що немає у нас в Україні подібних явищ. Продовжуємо дивитись інтерв'ю Портнікова. І зараз мова піде про надважливе питання. Питання фактично майбутнього нашої батьківщини. Питання про справедливість. Я чудово розумію, що справедливість – це питання відносне. У кожного своє відчуття справедливості, і юридично такого терміну не існує. Але тим не менш, за будь-яких обставин для суспільства, для майбутнього суспільства, для майбутнього нації української питання справедливості надважливе. Отже, Портников.
Про яку я хочу сказати. Як я розумію справедливість?
Я справедливість розумію як психічно нормальна людина, а не як шизофренік. Справедливість полягає в тому, що якщо ми єдина нація, ми разом або воюємо, або капітулюємо. Обидва рішення можуть бути акцептовані. От французи в 1940 році чи фіни у 1945 році, вони разом капітулювали. Разом. Ну, домовились про умови капітуляції. Одні перед Рейхом, інші перед Радянським Союзом. Що ми тут фактично розпускаємо нашу армію, ви випускаєте наших військовополонених, вони там здають вам зброю, живуть собі як мирні люди, армії у нас немає. Ми ваші союзники, робимо те, що ви хочете, віддаємо вам стільки території, скільки ви хочете, а ми собі живемо як ваші союзники далі. Так французи, по суті, домовились з Рейхом, коли був режим маршала Петена. І фіни. Ми заарештуємо наших керівників, які воювали з Радянським Союзом, вони військові злочинці, але нас всіх ви не чіпаєте, звичайних військових і солдатів ви не чіпаєте, ми разом капітулювали. І живемо просто в державі, яка буде проводити той зовнішньополітичний курс, який ви хочете. Але війни більше ніякого опору з нашого боку не буде. Це спільна капітуляція нації, всієї нації. Є інший вибір. Я абсолютно не кажу, що я закликаю до капітуляції. Я просто кажу, як це взагалі в реальному суспільстві буває інтегровано. Ми всі разом воюємо. Всі разом. Тому у нас правильно організована мобілізація, тому ми розуміємо, що будуть непопулярні рішення, тому ми розуміємо, що людей на фронті потрібно міняти, що вони не можуть воювати вічно. А ситуація, коли ми говоримо, що ми хочемо, щоб війна закінчилася на кордонах 1991 року, але мобілізувати нікого не потрібно, ось той, хто воює, хай воює, це ніяка несправедливість. Це шизофренія. Тому що ми хочемо, щоб війна закінчилася нашою перемогою, ми тут будемо вірити в ЗСУ, хай воює сусід і все. І мені соромно.
І знов таки, що тут можна заперечити Портнікову? Все чітко розкладено по полочках. Ну, хіба що можу заперечити, що йому соромно, а мене це, дуже м'яко кажучи, вельми дратує. Продовжуємо.
Так що, коли люди говорять, якщо не воюють депутати, ми не будемо воювати, вони мають згадати, що ці депутати депутати тільки тому, що вони за них проголосували. Я вже не кажу про те, що в депутатському корпусі чимало людей, які в яких родичі воюють, які самі там їздять на фронт воюють, як там той же самий народний депутат Костенко, правда? Тобто такі люди теж є. Я вже не кажу про те, що чимало людей попереднього скликання з депутатів воюють, а чимало людей, які не були ніколи депутатами і політиками, не воюють. Це все абсолютно невірний в демократичній державі принцип. Тому що є люди, які користуються своїм службовим повноваженням і корупційними можливостями, вони абсолютно не обов'язково при владі. Вони можуть просто мати гроші або зв'язки. І вони їх використовують, щоб не воювати. Звичайно, якщо ти знаходишся ближче до влади, в тебе більше таких можливостей. Немає ніяких сумнівів. Але хто цих людей зробив ближче до влади? Ці люди, які говорили, що вони хочуть бачити біля влади не політиків, а таких самих, як вони. Ці люди – це дзеркало їхніх власних бажань, дзеркало українського суспільства. Це один момент. Інший момент, дуже важливий. Чим демократія дійсно відрізняється від феодалізму? Тим, що в демократії, звичайно, людина стає жертвою обставин. При феодалізмі, просто якщо ти інший феодал вбив твого феодала, він просто приходить, займає його маєток, грабує твоє село, і ти потім продовжуєш на нього горбатитися. В російсько-українських стосунках так не вийде. Якщо ми не зможемо відбитися від Росії, загинемо всі. Буде дуже багато буч. В цих ямах буде лежати дуже багато звичайних людей. Чи будуть там лежати представники влади? Ну, досвід Верховного Совета Автономної Республіки Крим каже, що ні. От в чому може бути фокус-покус. Що ти не хочеш захищати державу, тому що ти хочеш, щоб попереду тебе пішли представники влади, яких ти сам і обрав, а потім вони собі залишаються при всіх своїх, а тебе вбивають просто тому, що ти або говориш українською мовою, або просто машину в тебе симпатична, а ти не маєш чим її захистити. Так же було багато разів. Ми ж бачили цей фільм «Донбас», там, де у людей, просто звичайних бізнесменів, ці бандити відбирали машини. Це були звичайні донецькі хлопці, прості люди, які не думали, яка буде влада, який буде прапор. Просто у них машини були хороші. І їх саме тому відправляли на підвал. І я хочу нагадати, що це чекає переважну більшість українців в разі російської перемоги. Принаймні, скажу чесно, у центральних і західних районах країни. Як там на Сході буде, важко сказати, з тієї простої причини, що величезна кількість людей, які були проукраїнських настроїв і таке інше, вони могли вже виїхати зі Сходу. Хоча і на Сході, як ми знаємо, вбивають великі кількості. Це як було в Ізюмі. Як ми ж знайшли просто ці масові захоронення людей в Ізюмі.
Так що тут не схід і захід поділяється, а просто тому, що на сході зараз просто може бути менше населення. Що люди виїхали від бомбардувань з прифронтової зони і таке інше, а не тому, що там інші люди.
Від себе хочу додати, що в перші дні повномасштабного вторгнення пліч-опліч встали на захист батьківщини хто? Армія, мова, віра, ні капітуляції, Україна понад усе. І лише тільки тоді, цей же ресурс, він не може бути невичерпним. А під час бойових дій, на жаль, маються втрати. І цей ресурс почав скорочуватись. І от коли дійшла справа до так званої «какая разниця», от тоді і почалась і бусифікація, і плавання через Тису. Продовжуємо дивитись Портнікова.
Все. І мені соромно, як людині, чесно кажучи, коли я бачу матір, яка втратила сина, жінку, яка втратила чоловіка, чи дитину, яка втратила батька. Мені соромно перед людьми, які на фронті знаходяться 3 роки. Мені перед ними соромно. Перед тими, хто вважає, що вони тут ні до чого, мені не соромно. Це моя позиція. Якщо б ці люди сказали, ми хочемо капітулювати, повертайтеся, хлопці з фронту, готові здатися росіянам, віддаємо їм стільки території, скільки вони скажуть, я б ще розумів цю логіку. Право на капітуляцію – це право кожної нації. І право на опір – це право кожної нації. Але право на опір за рахунок іншої людини, яка живе в сусідній країні, яка квартирі, це щось... Я взагалі не думав, що я таке побачу. В будь-якій країні. В будь-якій країні. Я взагалі не розумію, як з цієї ситуації виходити. Це моральний глухий кут. Я хочу чітко спрогнозувати. Ми з нього не вийдемо. Коли закінчаться воєнні дії, я не знаю, коли це буде, через скільки років. Ця прірва в суспільстві залишиться назавжди. Ті люди, які воювали, ті люди, які втратили, вони ніколи не дарують тим, хто робив вигляд, що до їх це не стосується. Це майже ірландський варіант після здобуття незалежності. Я не знаю, чим це закінчиться. Чесно кажучи. Я не бачу перспективи. Якщо ми не отямимося, я не знаю взагалі, яка є перспектива. Мені просто страшно. Тому що це неправильно, це несправедливо. Ми весь час кажемо, що українці – це народ з високим відчуттям справедливості. Де воно?
Відчуття справедливості – це коли всі разом. Коли справедливість, вона для кожного. А коли для одного справедливість втратити ногу чи життя, а для іншого справедливість – це ховатися в квартирі.
Да, від цих слів Віталія мені теж стає моторошно. Чому? Бо я і сам про це думаю постійно, останні, приблизно рік. І я не збираюсь приховувати, я належу саме до тих українців, які не збираються пробачати. І дійсно це може призвести до важких наслідків, але іншого вибору немає. Не може какая разниця вирішувати долю України. Не може. І ми цього не дамо. Слава Україні!